Кава, шоколад і мистецтво – усе це з міста Лева. Завтра в Києві стартують дні Львова. Святкування пройдуть під гаслом «Україна, Львів, Європа». Над інсталяцією середньовічного міста активно працюють у мистецькому арсеналі. Там спорудили копію площі Ринок. Художники обіцяють максимально відтворити атмосферу міста Лева. Окрім традиційних кави та шоколаду, протягом 4 днів там відбудуться різноманітні події – від мистецьких акцій до шахових турнірів. Гуляти містом будуть бургомістри, і щодня з ратуші горніст буде сповіщати про початок і кінець дня. У програмі передбачені також вистави вуличних театрів, виступи Славка Вакарчука та Руслани. Також для дорослих вже влаштують низку пізнавальних екскурсій.
І вона свідомо будинки стоять не в тому порядку, які вони є. Гіди, бо відібрані будинки, в яких відбувалися певні історичні події або народилися якісь відомі люди, які відомі в Європі. І гіди будуть це розповідати. І задумана певна гра для дорослих. Познайомся у Києві про Львів тут, а потім поїдь у Львів і знайди цей будинок, і ти його побачиш в автентичному вигляді і дізнаєшся про нього ще більше.